Ось він, перший сигнал. сорок два. Схоже на монітосик. Будемо дивитися. Попереднє я вже викопав. Зараз подивимося пінпойнтером. Що тут таке? Да, це монітосик. Перший монітосик. Друзі, будемо дивитися, що це таке. Ну, стан вроді непоганий. Тільки, тільки не бачу, що це. Схоже на крейцер. Да, це крейцер. Ну, стан непоганий. А от скільки це крейцерів, поки не бачу. Один. Вже бачу. Це один крейцер. Єдиничка, бачите? Один. Ну, зараз його трошки, як кажуть, наслюнявлю. Він коли мокрий, краще видно. От дивіться. Один крейцер. Фокус наведу. Хвилинку. Перший монітос. Супер. Супер, супер, супер. Я ж казав, що щось буде, щось вам покажу. Монетка періоду Австро-Венгрії.